Ганьба Табачнику!
Студентство знову виходить на вулиці. Цього разу молодь сполошила ситуація довкола призначення ректора Франкового університету. двадцятого травня контракт Івана Вакарчука закінчився. Втім, Міносвіти чомусь не поспішає призначати нового керівника або хоча б виконувача обов'язків.
Ми вийшли на захист університету Франка, тому що університет зараз в такому підвішеному стані. Закінчився термін контракту з ректором, Табачник не хоче поки що призначати нового ректора, і університет залишається без акредитації.
Тим часом на офіційному сайті Міносвіти Табачник таки оголосив конкурс на заміщення посади ректора. Втім, в університеті про це ані пари з вуст. Цьогоріч університет Франка проходить чергову процедуру державної акредитації. Без ліцензії навчальний заклад не може набирати студентів.
Студенти поки що здають сесію. Отже, екзаменаційна сесія є в університеті, всі працюють, адміністративні служби теж працюють, тобто поки що загрози такої немає, але ми будемо ставити питання про те, що справді хто буде ставити свої візи на документи про закінчення документи про вищу освіту, тобто на дипломах. І будемо, якщо це буде якоюсь правовою колізією, то будемо звертатися за роз'ясненням до міністерства.
В університеті подейкують, Вакарчук ректором вже не буде. Хто займе цю посаду, стане відомо після офіційної процедури обрання.